Усіх вітаю! Сьогоднішня тема нашого уроку – найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне. Перед тим, як перейти до пояснення, давайте з вами зрозуміємо, що означає слово «дільник» і що означає слово «кратний». Припустимо, у вас є 12 поділити на 3 дорівнює 4. То можна сказати, що 12 кратне 3. Кратне означає ділиться на 3. Ще раз, 12 кратне 3. Стосовно дільника. 3 є дільником числа 12. Тобто це означає, що 12 поділиться на 3 націло. Не буде остачі. Ще раз, 3 є дільником числа 12. Тепер перейдемо до безпосередньо пояснення, що ж таке найбільший спільний дільник. Скорочено позначають НСД. Припустимо, у вас є число 630 і 1470. То найбільшим спільним дільником буде таке найбільше число, на яке одночасно поділиться і 630, і 1470. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, вам потрібно розкласти 630 та 1470 на прості множники. Що таке просте число? Просте число – це число, яке ділиться лише на одиницю і само на себе. Припустимо, це може бути двійка, тому що двійка ділиться лише на одиницю і на двійку. Це може бути трійка, п'ятірка, сімка і так далі. Прості числа можна продовжувати до безкінечності. Наприклад, 5. 5 ділиться лише на 1 і на 5, тому 5 є простим числом. Отже, нам потрібно розкласти 630 на прості множники. Ми будемо шукати таке найменше просте число, на яке поділиться 630. Починаємо з 2. 630 ділиться на 2? Так, ділиться. І це буде 315. Тепер думаємо, 315 на що можна поділити? На 2, як ви бачите, не поділиться, тому що закінчується непарним числом. Подумаємо, чи поділиться на 3. Ознака подільності на 3 нам треба додати 3 плюс 1 плюс 5. Ми отримаємо 9. 9 ділиться на 3? Ділиться. Отже, і 315 поділиться на 3. І це буде 105.
105 на 2 не поділиться, на 3 поділиться. І це буде 35. 35 на 2 не поділиться, на 3 перевіримо. Теж не поділиться, на 5 поділиться. Буде 7. 7 поділити можна лише на 1 або на 7. Ділимо на 7, отримаємо одиницю. Таким чином, ми розклали 630 на прості множники. Якби я перемножила 2 на 3 на 3 на 5 на 7, я отримала би 630. Тепер розкладемо 1470, також на прості множники. Тепер знайдемо НСД. Щоб знайти НСД, вам потрібно виписати такі числа, які будуть одночасно зустрічатися і в першому, і в другому розкладі. Давайте подивимося. Двійка є тут і тут, 3 є ось тут і тут, трійка є в першому розкладі, проте в другому розкладі ще одної трійки немає, тому ми її виписувати не будемо. 5 є в першому та в другому розкладі, 7 є в першому і в другому розкладі. Ще одна 7 є в другому розкладі, проте немає в першому, тому її виписувати не будемо. Таким чином ми випишемо з вами наступні множники 2, 3, 5 та 7. Перемножимо ці числа. 2 на 5 – 10, 3 на 7 – 21, 10 на 21 – 210. То 210 – це буде найбільший спільний дільник, тобто це буде таке найбільше число, на яке поділиться одночасно і 630, і 1470. Давайте розглянемо наступний приклад. 60, 140, 220. Отже, розкладемо з вами 60 на прості множники. 60 можна поділити на 2, і це буде 30. 30 ділю на 2, будемо мати 15. 15 можна поділити на 3, 5, 5 поділити на 5 – 1. 140 розкладаємо. Можна поділити на 2, і це буде 70. На 2 це буде 35. 35 можна поділити на 5, і то буде 7. 7 на 7 – 1. 220 можна поділити на 2. Будемо мати 110. 110 ділимо на 2 – 55. 55 можна поділити на 5, і то буде 11. 11 можна поділити лише на 11, і то буде 1. Розклали. Тепер виписуємо множники. Отже, НСД чисел 60, 140 та 220 буде. Ще раз, виписуємо лише ті числа, які одночасно зустрічаються і в першому, і в другому, і в третьому розкладі. Двійка є в першому, другому і третьому розкладі. Ще одна двійка є в першому, в другому і в третьому. Трійка є лише в першому, в другому і третьому немає, тому ми не беремо трійку. 5 є в першому, другому і третьому розкладі. 7 є в другому, проте немає ні в першому, ні в третьому. 11 є в третьому, проте немає ні в першому, ні в другому. Тому на цьому наш список множників закінчився. Таким чином ми з вами перемножимо 2 на 2 і на 5. І отримаємо 2 на 2 – 4, 4 на 5 – 20. Таким чином, 20 – це буде найбільше число, на яке можна одночасно поділити і 60, і 140, і 220. Тепер давайте розглянемо з вами, що таке найменше спільне кратне. Повернемося до початкового прикладу. Ми казали, що 12 поділити на 3 буде 4. Іншими словами можна сказати, що 12 кратне 3. То найменше спільне кратне – це буде таке найменше число, яке буде одночасно ділитися і на 30, і на 36. Для цього нам потрібно розкласти знову на прості множники. Таким чином ми розклали цих два числа на прості множники. І тепер, щоб знайти НСК, Вам потрібно виписати усі множники з першого розкладу і дописати ті множники з другого розкладу, яких не було в першому розкладі. Тобто одна двійка у нас була, а другої двійки в першому розкладі не було, тому я її буду виписувати. Одна трійка в першому розкладі була, але ще однієї трійки в першому розкладі не було, тому я випишу ще ось цю трійку. Тому у нас будуть такі числа. Виписую всі з першого розкладу 2, 3 та 5. І виписую ті множники, які зустрілися в другому розкладі, і їх не було в першому. Це 2 та 3. Перемножимо, що в нас вийде. 180 – це найменше число, яке поділиться одночасно і на 30, і на 36. Потрібно знайти НСК чисел 280, 360 та 840. Розкладемо на прості множники. Тепер шукаємо НСК. Які множники нам потрібно виписати? Нам потрібно виписати усі множники з першого розкладу і ті множники, які не зустрілися в першому розкладі. З другого розкладу давайте дивимося. Двійка була, ще одна двійка була, ще одна двійка була. Трійки не було. Ще одної трійки не було. П'ятірка була. То ми виписали з другого розкладу ті числа, які не зустрілися в першому. Тепер з третього розкладу ми випишемо ті числа, які не зустрілись ні в першому, ні в другому розкладі. Перевіряємо. Двійка була, двійка була, ще одна двійка теж була, 3 було в другому розкладі, тому вже виписувати більше не будемо. 5 було в першому розкладі, не будемо виписувати, 7 було в першому розкладі. Тому виходить, що з третього розкладу я взагалі нічого не буду виписувати. Отже, маємо наступні множники. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 5, на 7, на 3 і на 3. Отримаємо 2520. Отже, 2520 – це буде таке найменше число, яке одночасно поділиться і на 280, і на 360, і на 840. Підсумуємо. То як знаходити НСД та НСК? Щоб знаходити НСД, вам потрібно розкласти перше число на прості множники, друге число на прості множники і виписати ті множники, які одночасно зустрічаються і в першому розкладі, і в другому розкладі. НСД, найбільший спільний дільник, це таке найбільше число, на яке поділиться одночасно і 630, і 1470. Як знаходити НСК? Найменше спільне кратне. Вам потрібно розкласти перше число на прості множники, друге число на прості множники і третє число на прості множники. Виписати всі множники з першого розкладу, з другого розкладу виписати ті множники, яких не було в першому розкладі, і з третього розкладу вам потрібно виписати ті числа, яких не було ні в першому, ні в другому розкладі. Після цього перемножили і отримали найменше спільне кратне. То найменше спільне кратне – це таке найменше число, яке буде ділитися одночасно і на 280, і на 360, і на 840.